Проходимо цих 100 питань найскладніших. Тобто це топ, де найчастіше створюються помилки. Чи має перевагу в русі велосипедист, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям? Якщо поза перехрестям, немає. Яким транспортним засобом дозволено рух на даний жест регулювальника? Білому і синьому. Який орган має право розглядати оскарження адміністративного затримання, особистого огляду, огляду речей, огляду, а також вилучення речей і документів, в тому числі посвідчення водія? Суд, тільки вищестоящий, відповідь третя. У якому місці дороги водій повинен поставити транспортний засіб на зупинку або стоянку за наявності узбіччя? Тобто, якщо ми чуємо в питанні узбіччя, то тільки на узбіччі. Автомобільна дорога призначена для руху транспортних засобів і пішоходів. Як надати першу медичну допомогу в разі отруєння випарами бензину? Винести пацієнта на свіже повітря, зігріти, зробити штучне дихання. Як повинен діяти водій автомобіля, який обганяє, що рухається з дальнім світлом фар? Ну, тут так є. Вони повинні порівнятися. Ось відповідь третя. І тоді перемкнутися із дальнього світла на ближнє. В якому випадку дозволено виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку на перехрестях? У тих самих випадках, що й поза перехрестям, якщо кількість смуг для руху і дозволені напрямки руху по смугах не визначені дорожніми знаками. Оглядовістю вважається це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Проїзна тільки для нерейкових. На які з перелічених транспортних засобів не поширює свою дію даний дорожній знак? На велосипеди, тому що вони є немеханічні. Як позначити транспортний засіб, що буксирується, якщо у нього несправна або відсутня аварійна світлова сигналізація? Тоді нам тут треба поставити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар. Відповідь буде третя. Чи дозволено вам, не водію маршрутного транспортного засобу, зупинитися в цьому місці для посадки або висадки пасажирів? Не можна. У яких випадках дозволено подавання звукового сигналу? Звуковий сигнал можна подавати за межами населеного пункту під час обгону і коли неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. 1 і 2.
Попереджувальні знаки встановлюють до початку небезпечної ділянки поза населеними пунктами на відстані 150-300. У якому випадку максимально дозволена швидкість руху на дорозі в населеному пункті може бути збільшена? Ну, тут у двох випадках, а ось тут буде в одному. Хто ходив до мене на уроки, знає чому. Тут є один такий хитрий лайфхак. Вимога якого із зображених знаків зобов'язує водія транспортного засобу обов'язково зупинитися на нерегульованому перехресті або залізничному переїзді, це знак 1. Як надати першу медичну допомогу при стенокардії, біль в серці в дорозі? Валідол. Кому дозволено зупинку і стоянку в зоні дії знака «Зупинку заборонено» за наявності під ними таблички, крім осіб з інвалідністю, тобто особам з інвалідністю і таксі. Який із зображених дорожніх знаків повторюється перед небезпечними ділянками дороги в населених пунктах 1 і 2? В якому напрямку водієві зеленого автомобіля дозволено рух у зображеній ситуації? А і Б. Що в разі потреби повинен зробити водій для забезпечення безпеки дорожнього руху під час руху заднім ходом на транспортному засобі? Звернутися за допомогою до інших осіб. Трамвайна колія – це елемент дороги, призначений для руху рейкових транспортних засобів, який обмежується по ширині спеціально виділеним вимощенням або дорожньою розміткою 1 і 2. Дія зображеного дорожнього знаку поширюється на мопеди і велосипеди з підвісним двигуном. Яка ознака зупинки серця в постраждалих враховується в базовому алгоритмі серцево-легеневої реанімації? Це відсутність дихання. Зображений дорожній знак інформує про закінчення смуги, призначеної для руху в даному напрямку. Обов'язковою умовою, за якою дозволено навчатися водінню транспортного засобу, є відсутність медичних протипоказань. Дія зображених дорожніх знаків поширюється тільки на перехрещення проїзних частин. А чи вважається тротуар елементом проїзної частини? Ні. У яких місцях заборонено рух заднім ходом? На перехрестях, на ділянках з обмеженою оглядовістю, а під шляхопроводами і естакадами можна. Який із зображених знаків зобов'язує <laughs> дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по дорозі, яка перетинається на нерегульованих перехрестях? Обидва знаки. Що потрібно насамперед зробити під час надання домедичної допомоги постраждалому в дорожньо-транспортній пригоді у разі підозри в нього травми голови до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги?
Обмежити його рухи. Де пішоходам дозволено переходити дорогу, якщо є розділювальна смуга? Отже, якщо тут є тільки розділювальна смуга, то тільки на пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних. Чи дозволено вам виконати обгін одиночного транспортного засобу, що рухається з увімкненим синім проблисковим маячком? Дозволено. Під час руху в умовах туману відстань до предметів видається більшою, ніж насправді. Коли водієві необхідно припинити подавання сигналу рукою? Перед початком виконання маневру. Як вчинити водієві транспортного засобу, до якого ззаду наближається автомобіль з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та звуковим сигналом? Дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд. Обмежена оглядовість це. Обмежена це геометрія обмежена. Відповідь буде перша. Швидкість руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості повинна бути такою, щоб мав можливість зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Яким транспортним засобом заборонено рух у зоні дії даного дорожнього знаку? Вантажним автомобілем, трактором і причепом будь-якого типу та транспортним засобом, що виконують буксирування 2 і 3. Як впливає алкоголь на час реакції водія? Час реакції водія збільшується. Буксируванням вважається переміщення одним транспортним засобом іншого, яке не належить до експлуатації автопоїздів, транспортних засобів. Жорстке, гнучке і метод часткового навантаження 1 і 2. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби? Якщо її супроводжують, то тут достатньо тільки ввімкнути ближнє світло фар. Коли дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорогах, що мають дві смуги і більше для руху в одному напрямку? Тобто тут для повороту ліворуч або розвороту і можна тільки у населеному пункті, де є дорога із одностороннім рухом, ось 1 і 3. У якому місці водій червоного автомобіля повинен зупинити транспортний засіб на дорозі за межами населених пунктів? Тільки на правому узбіччі велосипедною доріжкою дозволяється рух. Ну, всім тут зараз дозволяється, так? Усім переліченим учасникам дорожнього руху. Зображений дорожній знак попереджає водіїв Про наближення до місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, про наближення до небезпечної ділянки дороги 1 і 2. У чому з переліченого повинен переконатися водій перед тим, як почати обгін? Ну, такого <laughs> поняття ваші дії хтось зрозумів, ми не розглядаємо, так? В тому, що після обгону зможе, не створюючи перешкод транспортному засобу, якого обігнав, повернутися на раніше займану смугу. За яких умов механічному транспортному засобі в світлу пору доби повинні бути увімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар, це на дорогах поза населеними пунктами. Ось відповідь. Дозволеною максимальною масою вважається, це не ця сума, <laughs> не ця цифра, на яку ви будете екзаменуватися. Так? Це маса спорядженого транспортного засобу. Він може бути меншої ваги, може бути більшої ваги. Ось друга відповідь. Чи дозволено водієві синього автомобіля зупинитися? Зупинитися дозволено. За яких умов водієві легкового автомобіля дозволено виїжджати на крайню ліву смугу на дорозі з розділювальною смугою, тобто якщо праві смуги зайняті для повороту ліворуч або розвороту 1 і 2. А чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком, що рухається на спуск, дати дорогу? Не повинен, бо в нього увімкнені проблискові маячки. Як повинен діяти водій чорного автомобіля, що збирається виконувати обгін в даній ситуації? Дати можливість себе обігнати і не перешкоджати тому обгону, виконати обидві дії. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометрією і придорожніми інженерними спорудами, тобто 1 і 2. Чи дозволено водієві жовтого автомобіля зупинитися в цьому місці? Дозволено. Який із зображених дорожніх знаків повторюється за межами населених пунктів? Знак під номером 1. Який проблисковий маячок повинен бути увімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, то синій, зелений або тільки зелений 2 і 3. Де встановлюється даний дорожній знак? Отут важливо, що тут має бути нерівність проїзної частини, хвилястості, напливи, спучування. По якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейковим, то по трамвайній колії і по проїзній частині. Ось. І з якими несправностей заборонене буксирування усіх транспортних засобів на жорсткому зчепленні, це із несправним рульовим керуванням.
На які не поширюється, на які транспортні засоби не поширюється дія дорожнього знака, то будь-який знак із групи наказових не поширюється на маршрутні транспортні засоби, що рухаються за встановленим маршрутом. В якому напрямку дозволено рух трактора в даній ситуації? Можна в Б і в Г. А чи дозволено вам рух в даній ситуації? Дозволено, але тільки праворуч. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути обов'язково увімкнені під час руху на транспортному засобі, що буксирується у темний час доби? Це габаритні ліхтарі та аварійна світлова сигналізація. Зупинка венозної кровотечі, як правило, проводиться накладанням пов'язки, що тисне. На якій відстані від пішохідного переходу заборонений обгін? 50 і 100, але обов'язково, що це буде за 50 метрів перед пішохідним переходом у населеному і 100 метрів поза населеним пунктом. Не до і після, а після можна вже, як ми вже проїхали цей пішохідний перехід, можна. Ось. В якому з перелічених місць заборонено розворот? А розворот заборонено тут уже в будь-якому місці, в тунелях, на мостах, шляхопроводах, естакадах, під мостами, шляхопроводами, естакадами. Яким способом необхідно буксирувати транспортний засіб із рульовим керуванням, що надіє? Ну, то тільки способом часткового навантаження. У якому з місць ви можете виконати зупинку в зображеній ситуації? Зупинку, знак забороняє стоянку. Тобто ми можемо виконати в будь-якому місці. Чи дозволено вам зупинку в зазначеному місці? Зупинку буде дозволено. Коли пішоходу дозволяється затримуватися і зупинятися на проїзній частині, коли це буде пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху і коли пішохід не встиг завершити перехід проїзної частини і залишається на острівцю безпеки 1 і 3. Під час зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах вмикається аварійна світлова сигналізація. Де дозволено рухатися пішоходам у житлових і пішохідних зонах? Вони у цих зонах мають право рухатися по тротуарах і по проїзній частині. Які сигнали повинен подавати водій у разі відсутності або несправності сигналів гальмування? Це обов'язково права або ліва рука піднята вгору. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, якщо їх не супроводжують оперативні транспортні засоби, то виставляють знак букви К і обов'язково ближнє світло 1 і 2.
А чи дозволено вам, чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін трактора в такій ситуації? Це таке дуже хитреньке питання, але зрозумійте, що нас питає дорожня розмітка, не вважається він зараз, що він тихохідний. То дорожня розмітка дозволяє, тому що з нашої сторони є штрих-пунктирна лінія. Так, як водій повинен позначити транспортний засіб під час вимушеної зупинки? Вимушеної зупинки в місці з обмеженою оглядовістю. Це не темний час доби, габаритні ліхтарі тут не потрібно. Виставляємо знак аварійної зупинки, якщо є ліхтар, використаємо і його, і вмикаємо аварійну світлову сигналізацію. Відповідь буде 1 і 3. Що означає вимога дати дорогу? Вимога до учасника дорожнього руху не продовжувати або не відновлювати рух, якщо це може примусити інших учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок руху або швидкість. Вимога до учасника дорожнього руху не здійснювати будь-яких маневрів за винятком вимоги звільнити займану смугу. Тобто тут підходять відповіді 1 і 2. На якій відстані до початку маневру подається сигнал показчиками повороту або руки поза населеним пунктом, тут цифра 150-200. У яких випадках заборонено виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги? Заборонено, тобто, якщо дорога має щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, так, тут буде нам заборонено. А якщо дорога розділена переривчастою лінією, нам не заборонено. Ось, з яким дорожнім знаком встановлюється зображена табличка, то з першим і другим. Такою вертикальною дорожньою розміткою позначають торцеві частини штучних споруд. Який із зображених дорожніх знаків інформує про те, що додаткова смуга руху прилягає до основної смуги руху на одному рівні з правого боку, знак під номером 4. На яких дорогах населених пунктів водієві легкового автомобіля дозволено поставити свій транспортний засіб біля лівого краю проїзної частини? Тобто, коли дорога має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділених суцільною розміткою, і на дорозі з одностороннім рухом. Тобто всіх дороги ми не розглядаємо, не чітко прописані правила для населеного пункту, за межами населеного пункту 1 і 2. В якому напрямку узбіччям чи краєм проїзної частини повинні рухатися особи, які пересуваються в кріслах колісних? Можливо, вони ведуть мопед, велосипед, тягнуть санки. Вони завжди повинні рухатися в напрямку руху транспортних засобів. Що слід зробити, якщо після накладання кровоспинного жгута кровотеча з рани на кінцівці постраждалого не спинилася? Тобто тут нам підійдуть обидві відповіді. Залізничним переїздом вважається, ну, Це перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. А чи дозволено водіям подавання звукового сигналу? Заборонено у населених пунктах, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Ось яких заходів згідно з правилами дорожнього руху повинен вжити водій легкового автомобіля, поставленого на підйомі або спуску вздовж краю проїзної частини? Це противідкотні опори ми не використовуємо для категорії Б. Повертаємо керовані колеса. Чи дозволено вам виконати розворот? Дозволено. Чи є тротуар елементом автомобільної дороги? Так. Що мається на увазі під зупинним шляхом? Це відстань, пройдена транспортним засобом з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? Тобто умови недостатньої видимості, ми ще тут маємо право ввімкнути габаритні або стоянкові ліхтарі. Додатково дозволяється ввімкнути ближнє світло, протитуманні задні ліхтарі. В якій послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Якщо в нас є кровотеча, то тільки зупинка масивної кровотечі. Дія зображеної таблички поширюється на вантажні автомобілі, в тому числі з причепами, з дозволеною максимальною масою має бути понад 3,5 тонни. Оберіть правильне твердження. Наявність у обох водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів про укладання договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Ось відповідь. А що спільного у цих двох дорожніх знаків? Що вони вказують кількість смуг попутного напрямку. У якому з напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації, то дозволено в усіх А, Б, В або Г. Ось такий маємо хороший результат. Трошки пропадав інтернет, так, пару секунд. Але хто готується до іспиту, може собі потренуватися, пройти, повчитися. Ось так тоді. До зустрічі!